Mazda починає тестування свого першого спеціального електромобіля, яке заплановане на дві тисячі двадцять сьомий рік. Mazda готується до випуску власного електрокара, інновації та плани на майбутнє. Японський автовиробник Mazda розпочав тестування прототипів свого першого кастомного електромобіля, запланованого на дві тисячі двадцять сьомий рік. Це важливий крок для компанії, яка традиційно славиться індивідуальним підходом до створення автомобілів. Mazda, один з найбільших у світі незалежних автовиробників, ще не використовував власну архітектуру для виробництва електромобілів. Проте в рамках масштабного проекту вартістю десяти мільярдів доларів він активно розробляє нову платформу для електромобілів. Його перший електромобіль, кросовер M X тридцять, базувався на платформі китайського партнера Changan. Незважаючи на це, Mazda не збирається зупинятися на досягнутому. Технічний директор Mazda Рюїчі Умешіта підтвердив, що компанія працює над створенням власної команди розробників електрифікації під назвою e-Mazda. Він зазначив, що новий прототип демонструє чудову динаміку водіння і відповідає ключовій концепції Mazda про гармонію між автомобілем і водієм. Хоча Mazda все ще відстає від конкурентів у плані запуску нових платформ електромобілів, Умешіта впевнений, що у компанії є всі необхідні інженери та ресурси для успішного проекту. Крім того, Mazda оголосила про плани скоротити витрати на розробку та прискорити поставки нових моделей. Перехід до стратегії зберігання активів дозволить компанії збільшити обсяги розробки з тими ж ресурсами. Перший нестандартний електромобіль Mazda може випускатися в різних обсягах залежно від ринкових умов і нормативних вимог. Цей крок підтверджує прихильність Mazda до інновацій та електрифікації, що робить компанію помітним гравцем на ринку електромобілів.